Чернігівець, який до повномасштабної війни був підприємцем, працював з електронікою, камерами спостереження та мережами. А нині ж допомагає побратимам захищатись, зокрема, від ворожих дронів. І таким чином вони працюють над ранцевим ребом. Про це детальніше ми поговоримо із гостем нашої студії, а це боєць роти радіоелектронної боротьби першої окремої танкової сіверської бригади на псевдо ГенГен. Вітаю вас, пане Геннадію.
Я вас вітаю.
До роти радіоелектронної боротьби ви потрапили одразу, чи був ще певний військовий шлях? От розкажіть про ваш вибір.
В армію я потрапив зі своїми навичками, які мав на... до повномасштабної війни. Встановлював камери відеоспостереження. І е, ще ми рік працювали, ставили камери, які ще були потреб... ну, ще були потрібні. На сьогоднішній день камери повністю заміняють дрони, це очі наших військових, це повністю в поле боя, Л Б З, лінію бойового зіткнення, все вони показують і за всім слідкують. Але ж все у нас передається через ефір, і тому з ворожими дронами треба боротися. І з'явився у нас підрозділ РЕБ радіоелектронної боротьби, які займаються тим, що борються з дронами і з тим, що, наприклад, наш ворог передає в ефір. Тому з'явився підрозділ, і я в цьому підрозділі.
Тобто цей підрозділ був сформований вже під час повномасштабної війни, під час вашої служби, вже будучи у війську.
Да. Так. Так. Да.
Ваш прихід до війська. Ну, от як ми почули, це була початок повномасштабної війни, і ваша потреба, ваша мотивація була захищати саме рідне місто. Чи якою була мотивація? І чи змінилась вона взагалі за весь цей період?
Вона не змінилася. Я захищав з першого дня своє рідне місце тим чином, тими навичками, які я вмію. Чернігів був повністю, зміг, чернігівське військо наше змогло повністю наблюдати в оточенні за е, е, переміщенням особового складу росіян і повністю могли контролювати і записувати все, що навколо Чернігова на відстані десь приблизно десять-дванадцять кілометрів, ну іноді навіть до двадцяти. Все, що було, все дії, які повністю були вздовж Чернігова.
І це допомагало наносити удари і допомагало повністю нам обороняти наш Чернігів. Тому що дронів тоді ще було дуже мало і практично, ну, практично не було. Тільки росіянські дрони були, з'явились тоді, ну теж їх було не настільки, як зараз. Взагалі ця війна, вона зовсім змінила підходи до бойових груп, повністю змінила підходи до переміщень і до вообще ведення самої війни. Тобто вона більш електронна така. Тобто вона піднялась по рівню.
От ви говорили про те, що військові мали змогу бачити завдяки вашим напрацюванням в тому числі. Як ви це організовували, як це робили, враховуючи і перебої з електрикою, а потім відсутністю, от в тих умовах, в якихось швидких з коліс?
Ну, в Чернігові в оточенні кожен день яке, якась новина була. І згідно цих новин повністю з'являлись ідеї, ідеї і втілювалися всі ці ідеї в життя. Нема зв'язку, шукали канали зв'язку. Находили, робили їх так, щоб не могли їх, щоб вони були устойчиві. Нема живлення, шукали акумулятори, сонячні панелі, підключали. Практично всі ті навики, які у мене були на... в цивільному житті, всі ці навики мені дуже згодилися. І, і те, що я люблю щось ізобретати, видумувати, оце допомогло. І ми повністю настроїли систему, яка працювала, вже Чернігів вийшов з оточення і продовжувала автономно працювати. Повністю вся ця система.
Ви винахідник у формі.
Десь так.
Розкажіть, от що за ці два з половиною роки вдалося, ну, вигадати, сконструювати нове, що дійсно допомагає воїнам захищати країну, звісно, враховуючи те, про що можна говорити.
Ну, що можу сказати? Винайти те, що не існує в природі або в житті, дуже складно. Практично те, що потрібно, треба донести. І в якомусь вигляді його зробити доступним для людей, для військових, для особового складу. Дуже спочатку з'явилась потреба в ребі як таковому. У нас не було в війську, війську доступного реба. Був професійний реб, але десь були, були цілі підрозділи радіоелектронної боротьби, але ну, не в кожному підрозділі. А це потрібно було зробити доступним. Перші шаги, які я зробив, ну, більше, ніж півтора року назад, Ми зробили перший РЕБ, який був уже доступний для використання кожного підрозділу. Ну, так, в такому вигляді, як зараз. Це все в-, є. Ну і потреба в ребі в особ-, особистому рюкзаках. Тобто зробили перший рюкзак. Є свої нюанси з цим, це все-таки випромінювання, і його неможливо використовувати постійно. Тобто, але дійти до позиції, повернутися з позиції і захиститися від дронів ворожих, еф пі ві чи мавіків, скидів, це дуже допомагало, і хлопці використовують. Ну, тобто, це, ці е, рюкзаки, вони до сих пір використовуються в наших підрозділах і е, періодично приїжджають, ремонтуються, тому що це не стаціонарна річ, вона знашується, як люба одежа, особливо коли люди йдуть на лінію бойового зіткнення і є потреба ховатися і так далі. Тобто така складна річ, будемо так казати. І до сих пір немає однозначного рішення з приводу цих рюкзаків використовувати.
Використовувати їх чи ні? Масово саме, так?
Люди хочуть використовувати, але вони незручні, вони громіз...
Угу. Громісткі.
ну, не те, що громіздкі, є таке поняття діапазони. Тобто вони у нас постійно розширюються. І вже людина з рюкзаком виглядає як людина, у якій там сім-вісім антен торчить, як йожик цілий. Тому це важко, це незручно.
Але скількох людей може захистити ось купол такого а, ранцевого ребу?
Ну, коли йде підрозділ, наприклад, відділення, таке відділення на, в радіусі ста п'ятдесяти до двохсот метрів.
Угу.
Не буду розказувати, скільки, на які діапазони треба їх, але використовують.
А скільки взагалі, ну, то крім того, що його розробили, його ще треба було зробити в необхідній кількості, аби забезпечити е, військових, ну, які потребують, да, от під час е, змін позицій, таке інше. А, де берете матеріали? Тобто це е, держава надає, чи це якісь збирали донати на необхідні прилади, аби сконструювати цей РЕБ і зробити їх відповідно до потреб?
Ну, фінансування – це дуже складне питання. Держава надає, приходить багато різних ребів, різних виробів, але те, що ми робимо, це допомагаємо нашим підрозділам. Це все донати від цивільних людей. Дякуємо їм за це. Це волонтери збирають кошти. Це все за кошти наших цивільних.
Щодо, ну, от ви говорили на початку повномасштабної війни, в росіян були дрони. Не так багато, але вони були у порівнянні з тим, що, чого не було у нас на початку двадцять другого року, так? А потім е, існувала думка, що Україна переважає саме в дронах. Як зараз? Чи, чи швидко вчиться ворог?
Це ж ніхто ж... Ворог вчиться дуже швидко, як і ми. У друг друга повністю все, що можна, всі які нововведення, всі беруться однозначно і використовуються. У друг друга всі дивляться. І практично сказати, що хтось перемагає в більшості, неможливо. Я вам хочу сказати, це скільки б не було дронів у ворога, саме головне використовувати ефективно їх збивати. Або це зброєю, або це ребом збивати. Практично те ж саме.
Давайте пояснимо взагалі, ну, загалу про те, що таке радіоелектронна боротьба.
А,
Тобто це виявлення і дезорієнтування того ж дрона ворожого, чи це знешкодження його таким чином, чи от як саме, як саме він діє?
ну, радіоелектронна боротьба, випромінювання, управління йде з пульта, це випромінювання, і відеосигнал передається з самого дрона. Це теж випромінювання на якісь, на якихось частотах. І е, радіоелектронний пристрій, РЕБ, він використовує на цих частотах сигнал певного, певних е, типу. І для придушення цього сигналу, який передається на пульт до дрону і з дрону до пульта, ну, чи монітора оператора. Повністю придушується цей сигнал, або частково, або повністю. І дрон втрачає управління, і він тоді падає або повертається назад, або починає, останній починається вокруг своєї сіки, да, хаотичні рухи якісь робити.
Хаотичні рухи, так?
В основному падає. Тому що еф пі ві падає, як правило. А такі, як більш серйозні, розумні, ті або назад повертаються, або піднімаються вверх, або продовжують висіти в воздухі. Тобто їх треба придушити, щоб вони, акумулятор розрядився, впав. Тоді можна ще й використати його.
Тобто ось це ви про... І скільки таким чином е, наловили дронів, як ви кажете, можна використати, коли вони падають?
А хто їх ще так?
<laughs> Ну, це часта практика, чи це все-таки рідкість постійно?
Постійно. Постійно на Ел Бе Зе на нас летять дрони, збиваються. Ми посилаємо дрони, вони збиваються. Це постійно, непреривно. Це як е, снаряди кожні там п'ятнадцять-двадцять хвилин летять, а то і частіше. Наприклад, в определенних, на деяких участках, наприклад, шириною десь п'ять кілометрів, може ворожих дронів летіти в день і сто сорок штук, і більше може летіти. Тому це постійно, і ночі, і днем робота. Вони ночі краще бачать, чим ми.
Ви говорили про те, що це в тому числі і випромінювання. Яку шкоду може завдати взагалі РЕБ при частому використанні?
Ну, також шкода, як і мобільний телефон. Точно тако. Мобільний телефон, він ще ближче знаходиться. Потужність менша, але ми тримаємо біля голови, біля уха. Тому така ж сама. У вас же ж буває, коли постійно по телефону балакаєте, що голова потім починає боліти і так далі. Оце ж і є випромінювання.
Саме таким і так і впливає саме таким чином.
Да. Точно таким же чином. Тільки воно біль, більш потужне і не знаходиться рядом з тобою. Будемо так казати, якщо, наприклад, пристрій цей знаходиться від тебе метр два, він не настільки тобі зашкодить, ну, практично не зашкодить, якщо ти на такій відстані знаходишся. Тому що він не... Є таке поняття ствол. Ти не в стволі цьому знаходишся. Воно по кругу, воно розсіюється і так далі. Тому, коли ти вже, звісно, антенну приклав як мобільного телефона, тоді важко буде. Голова буде боліти.
Але це захищає безпосередньо від ворожих дронів.
Безпосередньо це захищає, звісно.
А як е, ворог захищається? Наскільки розвинена е, от, РЕБ е, в росіян?
У росіян, у них менше, чим у нас ребу такого більш окопного, різнотипного, аматорського. У них більш професійного ребу, тому що у них працюють цілі інститути, дуже багато інститутів, і вони це, будемо так казати, РЕБ, радіоелектронна боротьба, це не сьогоднішній день з'явилося. Це ще в радянські часи було, коли Радіо Свобода давала ефір, тоді придушувала, РЕБ працював, придушував Радіо Свободу, щоб ніхто не слухав. Так що у них цілі інститути залишилися ще з Радянського Союзу, які виробляють це професійні, професійні, професійні машини, професійне обладнання.
В Чернігові це, коли Чернігів був в оточенні, дуже сильно відчувалося, тому що мобільний зв'язок, якщо ви пам'ятаєте, по, по окраїнах практично не працював. Або один оператор працював, або другий оператор працював, тому що вони якраз і включали РЕБ для придушення. Коли вони йдуть в наступ чи якусь дію зробили, то вони включали якраз РЕБ. І ні у кого мобільний зв'язок не працював. Так що у них да, ворожу роботу РЕБа.
Саме через ворожу роботу ребів.
У них це дуже багато різного різнотипного професійного обладнання. У нас теж є, звісно, ну, у нас більш це комерційні структури виробляють це дуже гарне, високоякісне обладнання, яким ми користуємося. Якщо б не це обладнання, дуже важко було б.
Пане Геннадію, ваші безпосередньо обов'язки, от будучи в такому підрозділі радіоелектронної боротьби, тобто це конструювання, це розробка чогось нового, чи, чи окрім того є ще купа таких от задач, які має виконувати кожен військовий?
Ну, звісно, у кожного військового, якщо про, про наш підрозділ кажемо, у кожного свої обов'язки. У нас є люди, які слідкують за ефіром, практично розвідку роблять. Тим самим для того, щоб робити придушення. Знаходити дрони, на яких частотах вони летять, і робити придушення цих дронів. Це обслуговувати треба. Я якраз займаюся обслуговуванням, те, що треба зробити для підрозділу, те, що вони, будемо так, забаганки якогось підрозділу, хтось приходить і каже, наприклад, командування якогось підрозділу хоче зробити, наприклад, якийсь пристрій, який би їм потрібен був от в цьому місті. І під це ми робимо, налаштовуємо, повністю придумуємо, як це зробити. Спочатку ставиться задача, ти думаєш, задача це не, ну, неможливо виконати, але потім все вирісовується. У нас не я тільки один в підрозділі, в підрозділі ще є а, два чоловіка, які ми з перших днів з Чернігова разом знаходимося у війську. Вони дуже сильно допомагають, аматори теж, мислення нестандартне, яке допомагає в цьому. І з цього виходить результат. Я вважаю, дуже прийнятний, приємний і Нашим, в наших підрозділах дуже подобається те, що ми для них зробили.
А в підрозділі ви кажете, що було у вас не так багато людей у підрозділі.
У нас до сих пір в підрозділі недостатньо людей.
Угу.
Тому я прошу всіх, хто хоче в військо, приходити, записувати. У нас є рекрутинг, і нам потрібні люди, фахівці в електроніці, в програмуванні, які будуть знаходитися в певних містах, не на лінії бойового зіткнення, а в певних містах, які більш безпечні і де можна робити розробки, налагодження, тому що, тому що на сьогоднішній день ми переходимо на таку стадію війни, де, будемо так, висока електроніка і програмування взагалі не необхідність. Не потреба в цьому, а взагалі необхідність. Без цього ми вже не можемо на сьогоднішній день. Тому що налагодження любого обладнання потребує певних навиків. Тому прошу, звертайтеся, приходьте в військо, в нашу першу танкову до підрозділу РЕБ.
Тобто, ви кажете, є необхідність, не закрита ця ланка загалом?
Не закрита взагалі, ніяким чином не закрита.
І давайте пояснимо, як впливає нестача, ну, от, цих спеціалістів на захист військових, які безпосередньо на лінії зіткнення бойового.
Ну, чим більше спеціалістів буде, тим більше можна ставити обладнання, яке буде захищати наших військових на лінії бойового зіткнення. І на подступах до лінії бойового зіткнення, тому що це теж дуже важливо для того, щоб транспорт мог, міг доїхати до них, доставити необхідні боєприпаси, їжу і все, що потребують вони, і вивезти поранених, і все, що потрібно вивезти в безпечне місце. А тому чим більше буде спеціалістів працювати, які можуть на цьому обладнанні, тим більше вони будуть забезпечувати безпеку нашим військовим на лінії бойового зіткнення. І в тилу теж, тому що дрони літають і а, РЕБ дуже впливає на роботу, наприклад, дронів, які наблюдають за нами в тилу. РЕБ може їх просто відігнати від нас. Але ж людей же недостатньо. Люди знаходяться ближче до лінії бойового зіткнення, а в тилу теж потрібні вони.
Тому що фронт складається не з тих людей, які тільки знаходяться в окопах. Ще до окопів треба дійти, там дуже багато е, знаходиться техніки, яку теж треба захищати. І за всім цим треба слідкувати. За небом потрібно слідкувати. Тому що на сьогоднішній день, як ми знаходимося практично у росіян в тилу з нашими дронами, так і вони у нас знаходяться. Вони постійно, дрони висять і бачать все переміщення, все, що е, у нас є в тилу, в ближньому тилу до фронту, все бачать. Тому на це ніхто не звертає уваги, всі маскуються, тому що не вистачає, недостатньо спеціалістів. Кожен спеціаліст на вагу золота. Так що звертайтесь.
Відпо- Відповідно, спеціалісти радіоелектронної боротьби підрозділу саме першої танкової сіверської бригади впливають в тому числі і на захист цивільних, безпосередньо закривши небо і не лише закриваючи таким куполом військових, які перебувають.
Так, так. Якщо б достатньо працював би РЕБ, ніякий дрон, наглядач, він не залітав би в тил і нічого не бачив би. А так ми не встигаємо, людей недостатньо, і вони можуть пролітати. Я не кажу про шахеди, я кажу більш ті, які наглядові.
Розвідувальні саме.
Розвідувальні, да. Про це кажу. Цим точно нічого робити. Їх, ну, але ж їх можна з ребом повністю вигнати з якоїсь території. Збити ні, а вигнати можна.
Угу. Але для цього потрібні ресурси, зокрема людські.
А для цього потрібні, да, людські ресурси. Поки що ми чуємо про штучний інтелект. Ну, якщо у нас з'явиться щось зі штучним інтелектом, то у е- росіян теж з'явиться. Воно ж зеркально все буде. Тому людський фактор і людські руки, мозги ніхто не відміняв. Це нагальна потреба. І чим далі, тим більше.
Пане Геннадію, ми говорили на початку, що вашою мотивацією було захистити рідне місто, а зараз от впродовж цих двох з половиною років, враховуючи те, над чим працюєте, скільки часу вже над цим працюєте, чи змінилась ваша мотивація? Можливо, вона змінила якийсь вектор, можливо, якусь іншу маєте таку мету, таку велику перед собою?
Ну, у кожного є своє місто сили. Чернігів – це моє місто сили.
Але, наскільки ми знаємо, під, після того, як відбили російські війська з території Чернігівщини, перша танкова сіверська бригада також була на Запорізькому і на Донецькому напрямках. Я так розумію, ви теж були.
Ну, звісно.
І чи, чи змінилось сприйняття взагалі цієї повномасштабної війни вже там, не, не в Чернігові?
Я не зовсім розумію це питання, як воно може змінитися. Це все Україна і потребує допомоги моєї, нашої, нашого підрозділу, нашої першої танкової. Тому тільки Чернігів вже на той момент не потребував допомоги, а Донеччина, Запоріжжя потребували. Тому ми перемістились туди. Тому я не можу сказати, якісь в мене... Я люблю своє місто. Я зараз тут знаходжусь. Тому я завжди буду з Черніговом, з Черніговом, де б я не знаходився. На Донеччині чи в другому місті. Завжди буду згадувати, я тут народився, прожив все своє життя.
Але, можливо, знаєте, змінилась ціль там залишити слід в історії розробок, наприклад. Чи ні? Чи все ж таки захист – це перша черга?
Залишити слід?
В історії розробок, в історії науки, не знаю.
Да ні. Ви мене так питання таке задали, я не знаю, як вам даже відповісти, залишити слід. Я, як, як воно внесок?
Ну, внести свій, зробити свій внесок у... Так, так.
Так а, я внесок свій роблю постійно, кожен день, кожною своєю дією, кожною допомогою для війська і для цивільних. Кожен день роблю внесок. Але так, щоб запам'ятали, у мене ніколи в житті не було такої цілі. Ніколи. Тому я внесок і так роблю. Це цінять мої діти, моя дружина цінять, який я внесок роблю. Тому для мене це головне.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за цю розмову і е, бажаємо якомога скорішої перемоги, аби кожен відчував е, свій внесок, е, важливий внесок у цю перемогу і якомога більше е, робив для цього, аби наша перемога настала якнайшвидше. Нагадаю, що це був боєць роти радіоелектронної боротьби першої окремої танкової Сіверської бригади з позивним «ГенГен».